Привіт, сонечки! Ну не забуваймо, що я працюю в прекрасному ресторані. Приходьте до нас, Євразія, метро Нивки, і будете дуже-дуже задоволені. Адже не забуваймо про це і приходьте, будь ласочка, з радістю вас зустріну, тому що я хостес. І не забувайте, будь ласка, робити в мене замовлення вітань, також реклами сторіночок своїх і своїх проєктів та магазинів. І пам'ятайте, я вас люблю. От, погляньте, як у нас гарно. Приходьте до нас, буду вас чекати. Ось так от. І невдовзі ви побачите моє нове портфоліо. У мене недавно була фотосесія. Отже, чекайте. І ефір сьогодні відбудеться після одинадцятої години, ну, двадцять третьої години вечора.